Карині шістнадцять, і вона одна з дев'ятнадцятьох юних мешканців Кривого Рогу, хто вже за лічені дні насолоджуватиметься краєвидами турецького міста Сіде та бризом Середземного моря. За кордон дівчина виїздить уперше в своєму житті. Зізнається, від поїздки більше за все очікує спокою, якого зараз немає в Україні.
Планую побачити, по-перше, там найголовніше – це море. Також хочу побачити там їхню архітектуру сам, ну, самого міста. Е, ну, а планую я там займатися своїми справами, купатися на морі, там в басейні, ну і проводити час з сім'єю. Ну, буду якось розповідати людям, ну, щоб вони розуміли, яка ситуація у нас в країні відбувається і саме в місті. Ситуація у нас доволі складна, ну, взагалі в країні, але ну, в місті більш-менш менш нормальна ситуація, ну, слава Богу.
Пані Олеся, крім Карини, є прийомною мамою ще трьох дітей. Вона одна з тих, хто супроводжуватиме їх до Туреччини. Каже, до дві тисячі чотирнадцятого року родина виїздила на відпочинок до Криму. Після окупації півострова російськими військами бували хіба що у Лазурному та Бердянську. Зараз, зі зрозумілих причин, будь-який відпочинок в Україні неможливий. Тож, заради своїх малих, вирішила скористатися нагодою виїхати за кордон.
Спочатку ми не вирі, ми хотіли залишитися вдома, але, але оце останні наші прильоти. Я хочу, щоб діти відпочили, відпочили від оцих, знаєте, вибухів, щоб дитини трошки воно почу, по, своє дитинство, щоб вони трохи відпочили, фізично відпочили і морально відпочили. Але хочемо потім, звичайно, приїхати на нашу батьківщину зі всіма, переживати за нашу перемогу.
Така поїздка до сонячного Сіде стала можливою завдяки підтримці Ради оборони Кривого Рогу та міської влади, які, попри війну, допомагають оздоровити дітей, зокрема сиріт та позбавлених батьківського піклування у мирних країнах та більш безпечних за прифронтові міста українських територіях, як то Буковель.
Ми спілкуємося кожного дня з нашими сім'ями, які знаходяться на відпочинку. Для дітей організоване змістовне дозвілля, екскурсії, вони забезпечені харчуванням. Всі діти мають медичну страховку, працює менеджер по медицині, з яким ми теж постійно на зв'язку, спілкуємося, як проходить оздоровлення, відпочинок, стан здоров'я дітей.
Наразі на турецькому узбережжі вже відпочиває сімдесят чотири криворіжця. Після приїзду до міста Сіде цих дітей разом з вихователями, опікунами, піклувальниками розмістять у мережі готелів, а згодом на них чекатиме пізнавальна туристична програма. Оздоровитись та відпочити у Туреччині діти матимуть змогу до кінця серпня. Кузьма Шишкін, Віктор Могуров, Андрій Яковлєв, Перший міський.